Події відбуваються в той період, коли козацтво було знищене, а селянство українських земель було закріпачене. Волелюбні козаки не хотіли коритися, деякі з них втекли в турецькі землі і заснували там Нову Січ. Час від часу туди тікали від невиданих утисків селяни. Зібрався тікати й Остап, якого пан за непокірність хотів віддати у москалі. Прощається хлопець зі своєю коханою Соломією, залишаючи її з осоружним чоловіком. Соломія вже перевезла коханого через річку та й залишилася сама. Ось вже довго йде Остап степами, коли чує, ніби хтось його кличе. Озирнувся, якийсь козак його доганяє. Коли підійшов ближче, Остап впізнав у молодому козакові свою Соломію. Жінка не могла залишитися сама з нелюбом, тому вирішила теж утекти. Довелося тільки відрізати її довгі чорні коси, та вона ладна була всім пожертвувати заради коханого. З часом добралися Остап з Соломією до Дунаю. Тут, разом із іншими втікачами, мали чекати ночі човнами на інший берег. Та коли сідали на човни, наїхали козаки і почали стріляти. Знайомий Соломії та Остапа Іван встиг вскочити у човна, вони ж лишилися на березі і мали швидко тікати. Пересидівши деякий час, звернулися до знайомого мірошника, який обіцяв їм допомогу. Той запропонував зробити плот та вночі самотужки переплисти Дунай. Через деякий час плот був готовий. Ним попливли обоє втікачів у густому тумані, не бачачи нічого. Тільки на протилежному березі їм знову не пощастило. Дивне почуття охопило Остапові груди. Замість радості сильне обурення стрепенуло його істоту. В один момент відчув він усі кривди й знущання, які зазнав у покинутому краї, і, твердо упираючись ногами в нову землю, він затис кулак і прогрозив на той бік річки. «Бодай ти запалася, триклята країно, з твоїми порядками», – закляв він наголос. Одночасово на тому березі почулася кінська ступа. «Хто там?» – кинув у пітьмі кордонний козак і, не дочекавшись відповіді, бахнув наосліп із рушниці. «Ой!» – скрикнув Остап, ухопившись за груди, і захитався. Остапа було поранено в груди. «Нічого, коли не влучив, тікай собі з Богом», – добродушно промовив козак і ступою подався вдалі. Ледве дісталися Остап з Соломією до твердого ґрунту, сховалися в плавнях. Остапові було зовсім зле. Жінка обмила його, перев'язала, а сама вирішила піти роззирнутися. Соломія заблукала в плавнях і не могла знайти коханого. Він же лежав самотній і прощався зі світом.
Вважався йому дідусь, який своїми оповідями про козацьке життя завжди розпалював нескромний дух онукові. Та Соломії не було. До Остапа прийшов голодний вовк, постояв трохи і пішов. Навкруги горіли плавні. Нарешті Соломія знайшла чоловіка і кинулася до циганської хатки за підмогою. За гроші, які жінка мала у вузлику, цигани згодилися прийняти до себе втікачів, поки Остап не видужає. Видужував він дуже повільно. Господарі вже почали скоса поглядати на непроханих гостей, тому Соломія мала йти на заробітки, а гроші усі віддавала старому цигану. В хаті жили старий циган з циганкою та молоді. Було видно, що це злодії. Якось вночі, як звичайно, чоловіки вирушили на промисел, повернулися ж раптово. Старий циган був поранений. Наступного дня, коли Соломія була на роботі, вони знялися, залишивши хатині самого Остапа. Соломія ж у цей день зустріла свого знайомого Івана. Разом повернулися вони додому, але нікого вже там не побачили. Не було ні циганів, ні Остапа. Кинулися його шукати і знайшли у в'язниці. Даремно намагалася Соломія довести його невинність. Остапа вирішили повернути назад. Соломія підмовила Івана відбити чоловіка в той день, коли його мають привезти річкою на той берег. Разом наскочили вони на турків, однак перемогти їх не змогли. Загинув підстрельний Іван, захлинулася в холодній воді Соломія. Вирватись вдалося тільки Остапові. Вже старим дідусем приходить він на берег річки і вважається йому, що кличе його кохана Соломія.